5 силіконових приманок для ловлі щуки. Мій особистий рейтинг. На п'ятому місці я ставлю флагман Mystic Fish Fat розмір 2,8 дюйма у кольорі Orange Chartreuse. Ця приманка часто провокує щуку тоді, коли вона стоїть у траві або пасивна. Яскрава кислота робить свою роботу на всі 100%. На четверте місце тримається легенда Keitech Easy Shiner розмір 3 дюйма у кольорі Mystic Spice. М'який силікон, реалістична гра і стабільні покльовки. Ідеальний вибір, коли щука активна і реагує на плавну рівномірну проводку. На третьому місці несподівано, але дуже робочий флагман Hitomi розмір 2 дюйма у кольорі Green Pumpkin. Хоч розмір невеликий, ця приманка часто виручає у складних умовах. Холодна вода, пасивна щука, мінімальні виходи. Вона просто витягує рибу там, де інші мовчать. Срібло забирає Upstream Fusion розмір 3 дюйма у кольорі Green Apple. Яскравий, соковитий із широкою хвостовою грою. Працює і на джигу, і на рівномірці. Одна з найстабільніших приманок у моїй коробці. І мій абсолютний фаворит — флагман Shad розмір 3 дюйма у кольорі Violet Pear White та Orange Chartreuse. Універсальний, живий у воді і дуже привабливий для щуки. Саме він найчастіше приносить мені як кількість, так і розмір трофеїв. Пиши в коментарях, який у тебе топ силіконових приманок на щуку.